Кожного ранку ми прокидаємося завдяки нашим воїнам, які самовіддано захищають наші життя та терени нашої рідної держави. Українці мають триматися разом і в скрутну хвилину підтримувати одне одного. На те ми і є нація героїв. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався сьогоднішній день, розкажемо далі. Сьогодні в міському палаці культури попрощалися із нашим захисником Олексієм Куцом. Кожен воїн, який віддав своє життя у цій війні, захищаючи нашу неньку Україну, заслуговує до вічної пам'яті та шани.
двадцять третього грудня перестало битись серце нашого хороброго захисника, кременчужанина Олексія Куца. Чоловіку було тридцять дев'ять років. Він помер у Херсонській області під час сну. Молодший сержант брав участь в АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. По закінченню військової служби за контрактом повернувся до мирного життя. двадцять шостого лютого Олексій став до лав Збройних сил України.
Але так сталося, що коли їх вивели в Херсонську область, поблизу населеного пункту Чайкіна, не витримало в нього серце і він помер. Ніхто не очікував. Со здоров'ям все було гаразд, але може перевантаження. Це такий чоловічий організм.
У померлого залишились мати й батько. Дружини та дітей він не мав. Навчався у Кременчуцькому професійно-технічному училищі двадцять шість. Усі знайомі й друзі згадують чоловіка з теплою усмішкою на вустах і гіркими сльозами на очах.
Алексей мой племянник, знаю я его с самого рождения. Воевать он пошел с самой первой войны. Призвали его, он воевал за нашу Украину, за Родину.
В АТО сначала был, а после АТО, когда началась война на Украине, он пошел воевать.
Другом был, хорошим чоловіком. Я ж був в армії, він підходить і каже: "Андрюха, блін, хочу в армію, а меня не берут". Я кажу, а потом як контракт подписал, каже: "О, меня взяли", радовался.
Ці кляті рашисти понесуть покарання за кожну смерть нашого бійця і за кожну пролиту сльозу їхніх матерів. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці підготували ще кілька нових незламомобілів. Вони обладнані оснащенням та інструментами, необхідними для роботи в надзвичайних ситуаціях, у тому числі для ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Детальніше про новинку розкаже наш Антон Воробйов.
Зарядимо, зігріємо, подбаємо. Це девіз кременчуцьких незламомобілів. У грудні минулого року ми показували, як наше місто готується до можливого блекауту. У той час кременчуцька міська влада підготувала незламомобілі, які стали прикладом для всієї України.
Незламомобілі з'явилися у Кременчуці.
Прогрес не зупинити. І вже на початку січня міський голова Кременчука Віталій Малецький продемонстрував ще два незламомобілі. Їх створено на основі європейських пожежних автомобілів, що були передані Кременчуку волонтерами.
За самі незламомобілі ми дякуємо кременчуцькому волонтеру, відомому волонтеру Олегу Маричу і його товаришу Юрію Ниці. Вони ці автомобілі пригнали до Кременчука, закупили їх і передали для забезпечення потреб виконавчого комітету саме під наші пункти незламності.
У цих автомобілях є все необхідне для забезпечення кременчужан на випадок блекауту: генератори, мотопомпа, електроінструмент і різноманітні набори інструментів. Все це устаткування було придбано за рахунок фінансової допомоги від Бидгоща, польського міста-побратима Кременчука.
За оснащення цього автомобіля ми дякуємо нашому місту-побратиму Бидгощу. Саме на ті кошти, які надала громада Бидгоща, була закуплена частина цього вкрай потрібного обладнання: мотопомпа, електроінструмент, інше обладнання і устаткування, яке допоможе нашим рятувальникам, допоможе нашим пунктам незламності.
Завдяки всьому комплекту необхідного обладнання ці автомобілі можуть забезпечити містян водою та електрикою. У випадку надзвичайної ситуації це і повноцінний мобільний пункт незламності, і також оперативно-рятувальна спецтехніка. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Пологове відділення лікарні «Правобережна» отримало нове обладнання від благодійного фонду «Допомагаємо разом», яке працюватиме навіть при відключеннях світла. Що саме отримали, дізналися наші журналісти. Пологове відділення лікарні «Правобережна» отримало нове обладнання, яке допоможе працювати навіть при відключеннях світла. Відділення залучене до міжнародного проєкту «Профілактика та виявлення гіпоксії плода під час пологів та гострі акушерські стани». Нещодавно завдяки благодійному фонду «Волонтерська спільнота «Допомагаємо разом» лікарі отримали нові прилади та оснащення, які допоможуть покращити роботу закладу. Для користування певними апаратами лікарі проходитимуть навчання.
Ультразвуковий датчик повинні всі навчитися, всі лікарі навчитися його використовувати в пологах. Це дуже важливо, і для цього буде проведена ще учбова програма. Ми з ними спілкуємось. шостого січня у нас слідуючий тренінг, і всі мої лікарі повинні будуть робити на цьому пристрої.
Отримали і сучасні портативні датчики для вимірювання ритму серцебиття у новонароджених. Користуватися ними будуть не тільки лікарі, а й породіллі.
Для того, щоб в пологах вимірювати серцебиття малюкам, отакі от портативні датчики. Вони теж на акумуляторах, вони окремо працюють. Більше того, ми повинні навчити наших мамочок або партнерів пологів іми використовувати. Це може бути латентна або активна фаза пологів в пологах, і вони самі мають навчитися вимірювати серцебиття своєму малюку.
Аби все це приладдя працювало без електроенергії, відділенню передали і потужний акумулятор.
В разі відключення електропостачання ми можемо працювати Окремо від цієї лікарні отакий генератор нам ще придбали для нашої праці, щоб вся ця апаратура могла працювати для оказання медичної допомоги.
Загалом пологове відділення отримало монітори артеріального тиску для жінок, пульсоксиметри для новонароджених для профілактики гіпоксії, айпад зі спеціальними програмами для навчання персоналу та інші допоміжні прилади. Все це дозволить закладу працювати на вищому рівні навіть без електроенергії. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Інтернет-шахрайство існує стільки ж, скільки люди користуються всесвітньою павутиною. І з кожним роком актуальність боротьби з ними зростає. Примітно, що потрапляють у сіті зловмисників не тільки новачки, але й досвідчені користувачі. Чи актуальна ця проблема у Кременчуці? Дивіться далі.
Важко уявити сучасний світ без інтернету. Всесвітня павутина заполонила мало не всі сфери життя. Водночас така онлайн-активність призвела і до зростання шахрайства в інтернеті. Зокрема, у Кременчуці з початку року вже розслідують випадки подібних злочинів.
Кременчужанка місцева вчора звернулася з заявою про те, що з її карти зникло понад чотирнадцять тисяч гривень. Коли остання звернулася до фінансової установи, їй повідомили, що невідомі зняли кошти в розмірі чотирнадцять тисяч гривень. Шляхом цього було здійснено покупку на іноземному сайті. Цього ж дня до кременчуцьких правоохоронців надійшло звернення місцевого кременчужанина, який повідомив, що подібного роду факт він став потерпілим. З його карток було знято суму понад тридцять тисяч гривень, і також фінансові установи під час перевірки інформації надали довідку про те, що саме кошти пішли на покупку на іноземному сайті.
Ще один випадок шахрайства зафіксовано під час купівлі автомобіля мешканцем Горішніх Плавнів.
Вчора до поліції Горішніх Плавнів надійшла інформація від мешканця Горішніх Плавнів дев'яносто шостого року народження, який через мережу інтернет намагався продати автомобіль, в результаті чого перерахував понад дев'ятнадцять тисяч і під час перевірки вже інформації зрозумів, що він став потерпілим від шахрайства.
А інший чоловік потрапив на гачок злодіїв, коли перейшов за посиланням про надання допомоги.
Вчора мешканець Семенівщини сімдесят дев'ятого року народження також листав сторінки в інтернеті, знайшов посилання про надання допомоги. В результаті, перейшовши за посиланням, з його картки було знято сім триста. Він виконав вимоги, які йому в інтернет-ресурсі пропонували. Автоматично було під'єднання до онлайн двадцять чотири, в результаті його банківські карти були обнулені.
Для того, щоб не втрапити у пастки шахраїв, під час здійснення операцій в інтернеті варто дотримуватись таких правил. Не вказувати власні персональні дані на неперевірених сайтах, нікому не повідомляти термін дії банківської карти та сі ві ві-код, перевіряти гіперпосилання та наповнення сайту на відповідність офіційним даним компанії, не робити передоплат у неперевірених інтернет-магазинах. Анна Литвин, Максим Бальчик, Кременчуцькі новини.
За кілька днів в Україні відзначатимуть вісімдесят п'яту річницю від дня народження відомого поета та правозахисника Василя Стуса. У бібліотеках Кременчука влаштовують різноманітні просвітницькі заходи. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
шостого січня наша країна вшановуватиме пам'ять Героя України, поета, дисидента та правозахисника Василя Стуса. До вісімдесят п'ятої річниці від дня народження українського поета, шістдесятника, одного з найактивніших представників українського дисидентського руху, у бібліотеках Кременчука проводять просвітницькі заходи.
До ювілею поету у нашій бібліотеці організована виставка «Символ незламного духу». На ній представлені як критична література, яка розповідає про творчість і життя поета, так і збірки його творів. Зокрема, хочу звернути увагу на збірку «Палімпсести». Вона вважається вершиною творчості поета, видана у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у Нью-Йорку, вже після смерті поета.
У бібліотеці можна ознайомитися з життєвим подвигом, творчістю і всенародним визнанням Василя Стуса, адже він належить до плеяди митців, чиє життя – це тернистий шлях до зірок.
Особистість Василя Стуса для багатьох українців є уособлення боротьби народу за національну ідентичність, українську культуру та мову. Важко переоцінити роль Василя Стуса у збереженні і розвитку української літератури ХХ століття і у боротьбі за національну ідею українського народу. Дуже актуальними і відомими є слова Василя Стуса, які він сказав іще в сімдесятих роках ХХ століття про Донбас. Він говорив, що доля Донбасу – це майбутня доля всієї України. І, як ми бачимо, ці слова виявилися пророчими для всієї нашої країни.
Також дев'ятого січня об одинадцятій нуль нуль усіх бажаючих запрошують долучитися до коментованого перегляду кінострічки «Заборонений», у якій розповідається про життя і смерть відомого правозахисника та поета Василя Стуса.
дев'ятого січня об одинадцятій годині запрошуємо кременчужан на показ, показ і перегляд кінострічки, яка відбудеться об одинадцятій годині у нашій бібліотеці. Потім після перегляду ми зможемо обговорити, поговорити, і кожен поділиться своїми думками.
Сьогодні постать Василя Стуса об'єднує Україну, допомагає боротися з ворогом та розуміти одне одного. Тож всіх кременчужан запрошують до бібліотеки, аби ознайомитись з виставкою та творчістю поета. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Наша незламна воля – головна рушійна сила, що веде нас прямо до перемоги. Український народ століттями протистоїть загарбникам і кожного разу перемагає. Ми – це Україна. Ми не пробачимо і помстимося. І тоді настане мир на цій землі. Слава Україні!